Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові булочки СІНАБОННИ, такі прекрасні, дуже гарні, смачнесенькі, пухкі такі. Ось дивіться, пропечені, дуже гарні, такі во, е, взагалі, як пушок. Е, кому цікаво, як ми готували ці, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у мене є триста мілілітрів молока. До цього молока я додаю тридцять п'ять грам дріжджі. Добавляю сюди таку рівну столову ложку цукру. Всього тут цукру у мене є сто грам. І додаю сюди, розчинію так трошки, і додаю сюди муки, роблю такого, аби розчинилися дріжджі. Трошки. Тут всього у мене сімсот п'ятдесят грам муки. З цієї сімсот п'ятдесят грам муки я додаю сюди трошки на опару. І залишаю опару цю, аби розійшлися дріжджі. Чуть-чуть ще добавлю. Отак. Отак. Це було густе таке, як сметана. Отак. Все, навіть це підходить. На п'ятнадцять хвилин. Поки підходить наша опара, ми тут зіб'ємо, е, тут у мене є масло сто десять грам. Я грам десять я лишу. Отако трошечка лишу. Відтак я підмісити собі. О, отако трошечка. Лишаю і додаю сюди той решту цукру. Всього було тут у мене сто грам цукру. Збиваю це масло з цим цукром. Так, до цього даємо ще чайну ложку солі. І будемо, збиваючи, додавати е, три, троє яєць. Можна й двоє, але в мене маленькі, я дам троє. Поступово буду по одному додавати сюди яйці.
Коли яйце одно розійдеться, будемо відтак ще два давати. Так всі три. Обов'язково зачищуємо стінки машинки. Одно, знову яйце сі вбило, тепер знову додаємо одно яйце. І знову вбиваємо, умішуємо. І так третє. От дивіться, гарно підійшла наша опара. Викладаємо сюди до, до цієї опари яєчно-масляну цю. Не молочну, а масляну. Тепер, підсипаючи цю муку, замішуємо таке легеньке тісто. І ще ось це масло додамо. Тепер, коли вже отак, і тепер додамо ще оце масло. І все тепер умішуємо. І гарно замішуємо все тісто. Так, ось таке тісто. Ми трошечки я дам олії, так трошечки лишень, аби то, то зібрати і до, добре вимісити. Е, муки у мене я ще дала десь грам п'ятдесят, більше не треба. То залежить від муки. І, і добре вимісити треба. Всього десь пішло вісімсот грам муки у мене. О, і отак гарно вимісити. О. І залишити його, накрити і залишити на годину. Дуже гарно вимісити треба. Муков не забивайте, просто вимісити.
Накриваємо і е, най підходить. Наше тісто гарно так підійшло. Я його раз обминула через годину і ще раз на одну на годину поставила. Тепер, е, дивіться, яке гарне тісто. Тепер е, беремо ось так тісто. Тут трошки може собі олію або як. І я ще роблю отаке на, на ці булочки. Отако будемо. Розкладаємо просто так і будемо складати у отако, як листкове. Отак. І ще на раз ми поставимо, аби трошки підійшло. О, тутка. Най, най ще хвилин, ще трошки, ще раз підійде отако. Уже зложили ми її конвертом і най підходить. Так, наше тісто знову і підійшло. Ось дивіться, так гарно. І тепер ми беремо це тісто, викладаємо знову і на коврик і будемо відділяти трету частину, і поділимо приблизно на три, на отако на три частини. Отако. І трету частину ми заберемо, бо тут я робила півтора порції. Я вам дам на одну порцію. Трету частину я забираю, бо у мене в бляшку не увійдеться. Я буду робити на дві, на дві бляшки. Оцю трету частинку ми кладемо обратно сюди у мелничку і най стоїть поки. А цю частинку, дві частинки, коротше, це одна порція. Дві частинки будемо розтачувати на прямокутник такий повністю. Розкатали ось такі. Я собі так приблизно на цілий коврик. Тепер беремо, тут у мене є сто двадцять грам масла. І отако кожний потрошка отако буду змащувати.
Отут краєчки не буду, лишу краєчок не змащений, аби ви так ліпше е, скрутити можна було. А це м'які, розм'якшеним таким маслом будемо змащувати. Отак. Повністю все. Так, грам тридцять я лишила десь на, на другий. На другу, на тре, ну, на ще на одну частинку. Так, тут у мене є сто двадцять грам цукру. До цього цукру я додаю, хто скільки любить. Я багато не дуже люблю кориці, даю лише чайну ложку у, у цей цукор. І розмішуємо. Хто любить, може дати і більше. Я ні. Десь як гарно запахло кориця, бо в мене не дуже люблять корицю, і я не дуже то той. Тепер отако посипаємо. Так само лишаю трохи на, ще на туту. І тепер от беремо так собі, скручуємо в такий рулет. Так защипаємо. Навіть може так пройти, прокрутити. Так, і ділимо цю частинку на дванадцять тих. Так, десь отако буде половинка, так де тридцять. Ділю на половину, мож нитку. Я буду різати цим. Так, тепер знову е, ще на половину. Чекайте, тут тридцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, отако десь.
Так, а тепер ще поділимо отак на три. І так будемо ділити. Буде на дванадцять таких булочок. Так, ставимо їх, аби вони підійшли. Ось тако. А так зробимо ще й з тої третьої частинки. Так само ще з цієї. Розтачаємо і на меншу бляшку. І будемо випіка... ще будемо випікати в розігрітій духовці при е, сто дев'яносто градусах двадцять п'ять хвилин. Але най підійдуть перший раз. Десь так з тридцять хвилин, треба сорок. Ось так наші підійшли булочки. Ставимо випікати. Поки печуться сінабони, будемо робити поливку. Тут у мене є сто двадцять грам цукрової пудри. Додаємо шістдесят грам масла і будемо так розтирати її. Масло з пудрою. І поступово будемо додавати сюди вершків. О, у мене тут є такі гарні вершки домашні. Я буду давати чотири-п'ять ложки поступово буде. Ось така поливочка виходить. Дивіться, то в мене пішло вершків, було пів літра, десь двісті грам пішло вершків на це в мені. О, дуже гарно, де таке, як згущене молоко. Ось такі вийшли наші синабони. Тепер ми беремо цю поливку і будемо цю поливку спочатку будемо мастити поразове, отако гарячі, отако будемо поразове мастити. О. Аби пропиталися вони у то-то. Повністю і пропитали. Так, ми тут раз змастили, ці вже простили, ці ще трохи теплі. От, і ми мастимо ще раз їх. О, аби були добре обмащені. О, такі гарні, аби було багато начинки, бо то добре. Як є оця, оці багато, то дуже смачні, якщо є багато оцеї поливки. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! О, а сісі, от, от такі, о, скільки вийшло. І, і отакі ще все. Це ж так само зараз змащу. До зустрічі!
Ось такі. Ось такі чудові булочки, сінабони. От ми вже, ми вже з цієї партії ми вже з'їли, я вам з цього покажу, які, які вони є, у тім, дивіться, які, які вони пухкі. Взагалі, але вони ще не вістили добре, ця помадка не вістила, але я все одно вам покажу, як вони всі розривають на, на то те волокна. Взагалі, взагалі, як всі розривають, дивіться. На, на то те, як іде, розривається дуже гарно. Прекрасна, чудова, гарна, така смачнесенька булочка. От. Так що готуйте, дивіться, яка чудова, гарна, прекрасна, смачненька така, взагалі, як пушок, тане просто в роті до кави, до чаю, до, до чого-небудь, дуже смачно. Ось зараз я вам покажу, яка виходить всередині ця булочка. Дивіться, як вони всі розломлюють. О, отако. Іде. Дивіться, яка. Вже вона тут повністю така розкладається. Дивіться, як гарно розкладається і дуже-дуже смачнесенька. Так що готуйте.